У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року архієпископ Грецької православної церкви в Америці Михаїл Костянтинідіс написав листа до газети National Herald від п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, щоб роз'яснити питання про можливу так звану негігієнічність святого причастя. Нижче наведено уривки з листа. У всіх храмах Вселенського патріархату та інших автокефальних церквах Православного Сходу святе причастя, чесні тіло і кров Христові подаються віруючим із традиційної священної ложечки – лжиці, причому вірних причащають і тілом, і кров'ю. Те саме відбувається і в нашій святій церкві в Америці. Так інакше й бути не може, адже ми є частиною Святої Православної Церкви і маємо шанувати її догмати віри та священне передання. Виникає питання про мікроби, що хвилює дуже багатьох християн. Але як можна говорити про мікроби у тому місці, де знаходяться тіло і кров Господа та Спасителя нашого Ісуса Христа? Важливо розуміти, що хвороботворні мікроорганізми, а також хвороби є прямим наслідком первородного гріха Адама і Єви. Згідно з вченням нашої церкви і словами апостола Павла, все творіння стогне і мучиться через первородний гріх. Однак там, де є Бог, не буває болю, страждань, мікробів і хвороб. Згідно з вірою нашої церкви, святе причастя – це і є самі тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, що втілився, жив на землі, був розіп'ятий, помер і воскрес. Саме Його ми приймаємо у святому причасті, Його життєдайні тіло і кров, щоб залишити гріхи і мати життя вічне. Під час служби у клірі Афінського кафедрального собору я познайомився зі священниками, які довгі роки працювали у туберкульозному санаторії Сотирія. Всі вони регулярно причащали пацієнтів і споживали з чаші святі дари, що залишилися, залишаючись здоровими. А все це тому, що Бог не може бути розповсюджувачем небезпечних бактерій. Навпаки, святе причастя відновлює сили та здоров'я, зцілюючи душу і тіло безнадійно хворих та чудодійним чином позбавляючи їх від хвороби. Будь-який священник зможе згадати випадки свого пастирського досвіду, коли він ставав свідком зцілення хворих після того, як вони сповідалися у гріхах і причащалися чесних тіла і крові Христових. Отже, святе причастя не є і в принципі не може бути джерелом зараження, але навпаки, дарує здоров'я, сили та життя. Недарма отці церкви називають його ліками. Хтось може заперечити і поставити таке запитання: чому чудеса не трапляються після кожного причастя?
Наша відповідь така: ця таємниця відома одному тільки Богові. Але ми знаємо і з усією впевненістю свідчимо про те, що навіть одна тільки думка про можливе зараження хворобою під час причастя животворчих і святих тайн тіла і крові Христа Спасителя є ніщо інше, як блюзнірством. Адже мікроби, як і будь-яке зло, моральне чи фізичне, можливі лише там, де немає місця Богові. При нагоді додамо, згідно з вченням церкви і словами святого апостола Павла в одинадцятому розділі першого послання до Коринфян, людина може постраждати від святого причастя, якщо прийме його непідготовленою, без покаяння. У такому разі той, хто причащається, може серйозно захворіти. Святий апостол Павло говорив таке: «Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від цього хліба і п'є від чаші цієї, бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є в осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Тому багато з вас немічних і хворих, і чимало вмирає». Висновок цілком зрозумілий. Захворіти може лише той, хто причащається негідно, але мікроби не можуть бути там, де фізично присутній сам Господь.